Друзі, вітаю! Сьогодні 21 липня, з вами Валерій Клочок, і президент Зеленський кілька днів тому зробив дуже гучну заяву про те, що він готовий передати владу і готовий навіть в умовах війни провести вибори. Таку заяву він зробив під час перебування свого у Великобританії, коли давав інтерв'ю виданню BBC. Це було справді кілька днів тому, але специфіка роботи іноземних ЗМІ така, зокрема цієї агенції, що вони публікують не все відразу, окремі витримки із цього інтерв'ю ви вже читали і бачили, а сьогодні воно з'явилося у повній версії. І окрім того, що Зеленський готовий піти з поста президента, він зробив низку інших важливих заяв. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Відразу скажу, що традиційного випуску про підсумки дня сьогодні не буде. Гарячих новин не так багато. Що стосується мирного плану Трампа Джонсона, я вже вам робив огляд. А оце інтерв'ю дійсно важливе, щоб його проаналізувати максимально детально. І розпочну дійсно саме із заяви Зеленського про те, що якщо війна не завершиться впродовж тривалого часу, він говорить, що українці і Україна не готові довго воювати, тому він наполягає на проведенні переговорів з Росією, то він буде ініціювати питання проведення виборів в Україні. Звісно, це потребуватиме зміни до Конституції, що не можна зробити в умовах воєнного стану, зміни чинного законодавства. Є проблема із тим, аби забезпечити демократичність проведення цих виборів у прифронтових регіонах, участі військових у виборчому процесі, забезпечити безпечне перебування спостерігачів на виборчих дільницях, де можуть тривати активні бойові дії. Це все проблеми. Але, наголошує Зеленський, що він буде шукати рішення, разом зі своїми однопартійцями у Верховній Раді, звичайно. Якщо раніше взагалі заперечувалося Офісом президента можливість проведення виборів під час війни, то зараз, як бачите, Зеленський говорить, що так, він це буде робити. І що мені примітно із цього інтерв'ю, то складається враження, що Зеленський стомився. Дійсно, він готовий передати владу, але, як він сказав, коли війна завершиться. Є певний такий когнітивний дисонанс, скажу відверто, у його заяві, коли в одній частині він говорить про те, що передасть владу після завершення війни, і те, що будуть проведені вибори під час війни. Але зважу, що дійсно позиція Зеленського така, що він готовий організовувати виборчий процес, якщо не вдасться там формально завершити війну до того моменту, або, до прикладу, вона не закінчиться до кінця цього року, тому що, на його переконання, і про це він говорить в інтерв'ю, сьогодні світ має тиснути на Росію, аби її всадити за стіл переговорів з метою припинення гарячої фази війни і повернення територій, які не вдасться відвоювати у військовий спосіб, дипломатичним шляхом. Це ви чули. Якраз цю частину з цього інтерв'ю, саме інтерв'ю BBC, Раніше ця агенція оприлюднювала, і відповідні повідомлення були у засобах масової інформації, і також я публікував у себе в Telegram-каналі. Які ще дуже резонансні заяви були під час цього інтерв'ю зроблені Зеленським, які незручні запитання ставив йому журналіст цієї агенції? Ну, от, зокрема, було питання про корупцію. Зеленський говорить про те, що так, корупція є, ми з нею боремося, але виходить це як виходить, каже, як можемо, так і боремося. Головна проблема заключається в тому, на переконання Володимира Зеленського, що Україна успадкувала радянщину, погоджуюсь з ним на 100%, але за 30 з лишнім років уже можна було змінити цю систему і дійсно виховати нове покоління чиновників, які б не жили радянськими стандартами в управлінні державою. Натомість на сьогоднішній день великих зрушень у цьому плані немає. Що стосується війни. Дійсно, питань багато залишається відкритими, і Зеленський у своєму інтерв'ю наголошує про те, що він покладається сильно на Великобританію. Були проведені переговори із Кабінетом міністрів Великобританії, підписана кредитна угода, підписані раніше угоди про співпрацю у сфері безпеки, підписані навіть угоди про розширення співпраці у виробництві зброї. І це важливий момент, і він наголошує на тому, що Великобританія разом із очільником новим Кабінету міністрів паном Стармером може бути локомотивом нових процесів у Європі для того, щоб допомогти Україні, наприклад, знищувати аеродроми військові ракетами Storm Shadow, які Британія нам передала, але які ми не можемо використовувати на території Росії для того, щоб знищувати військові об'єкти. Дійсно, така дискусія ведеться, і сьогодні сподівань і у мене особисто, та й у багатьох моїх колег про те, що Великобританія може стати таким лідером у цьому процесі, багато. Але, як ви бачили, попередні прем'єр-міністри, і, зокрема Борис Джонсон, хоча і робили подібні заяви, кроків ніяких не було. Чи будуть іншими лейбористи? Ну, не знаю. Мені зараз складно сказати, подивимося, але Зеленський наголошує на тому, що справді від Великобританії зараз залежить багато, хоча вони і нам надавали небагато допомоги, про що я вам розповідав також у попередніх відео, Зеленський це підтверджує, але пояснює це тим, дуже дипломатично він робить, що у Британії не така потужна економіка, як у Сполучених Штатів Америки, вони не могли давати більше нам допомоги у номінальному виразі, аніж 3 мільярди фунтів стерлінгів по року, але вони передають нам далекобійну зброю і завжди виступають ініціаторами таких процесів гучних, коли передають до України більше летальної зброї, коли порушують питання про зміну підходів у використанні цієї зброї по території Росії. І є надія, що щось зміниться. Хоча, в принципі, я поки що таких гучних зрушень не бачу. І перспектив також, тому що заяви Зеленського, які зроблені під час цього інтерв'ю, засвідчують про те, що ситуація не дуже приваблива для України, і Він, говорячи про Путіна, називаючи його прагматичним вбивцею, говорить якраз і про ініціативу припинення війни за формулою, яку пропонує Дональд Трамп за 24 години. Це було дуже цікаве запитання. Зеленський відповів, що за це хтось має заплатити, а платити буде Україна. А ціна такого швидкого завершення війни – це здача територій. Але на це не погодиться Україна і на це не погодиться Зеленський. Тому він і говорить зараз про такий собі, як я вважаю, гібридний план завершення війни, коли формально з Росією не буде підписано угоди про те, що вони залишають за собою назавжди території, які контролюють, так як то було і до початку широкомасштабного вторгнення. А ці території можуть бути колись повернуті дипломатичним шляхом. Терміни такого повернення, звісно, ніхто окреслювати не буде, бо все буде залежати виключно від ситуації на полі бою і від того, як буде складатися політична ситуація в самій Росії. Бо лише зі зміною режиму Путіна можна потім буде говорити про дипломатичне повернення територій, які закріплені в Конституції Росії. За умов перебування при владі путінського режиму, звісно, що в цьому питанні зрушень не може бути абсолютно ніяких. Звісно, що було і запитання від журналіста BBC, скільки ви ще зможете воювати, щоб розуміти, коли це може зупинитися. Все залежить від партнерів, наголошує Зеленський. В залежності від того, як партнери нам будуть надавати допомогу, як швидко і в яких об'ємах, і буде залежати тривалість цієї війни. Тобто буде визначатися період, коли за стіл переговорів сяде Росія і Україна і до чогось почнуть домовлятися. І було запитання про те, а чи Зеленський готовий розмовляти з Путіним. Зеленський сказав, що так, Україна готова розмовляти з Росією, з російською делегацією і навіть з Путіним, якщо він буде присутній на цих переговорах. Ну, я відверто скажу, що Путіна навряд чи ми побачимо там на якомусь умовному наступному саміті миру, де буде російська делегація. Швидше за все, він буде вже на якійсь фінальній стадії підписання договору, звісно, не з Україною, за участі третьої сторони. Такий сценарій розробляється, такий сценарій просувається, і говорити про те, що ми повернемо кордони 91-го року, як каже Зеленський, сьогодні дуже складно. Але в будь-якому випадку Україна готова, за його твердженням, до такого сценарію розвитку подій. І не випадково він говорить і про вибори, і про те, що готовий передати владу. Складається так геополітична ситуація нині для України, і це говорить президент України Володимир Зеленський, що дійсно не все залежить від України. Багато що буде залежати від наших західних партнерів. Сьогоднішні вибори в Сполучених Штатах Америки, поява різного роду мирних планів від Трампа, Джонсона, китайсько-бразильських, згадки Путіним стамбульських угод і інших, засвідчують, що наші західні партнери просто фізично не готові до збільшення допомоги для України і будуть створювати умови, перекладаю на просту людську мову, примушувати Україну, примушувати Зеленського йти на поступки, які формально оформлені не будуть, на це Україна не піде, але дійсно можуть призвести до зменшення гарячої фази війни, припинення гарячої фази війни, ну, по умовно якісь лінії, можливо, там 24 лютого 2022 року чи якоїсь іншої. Конкретно, де буде проходити цей такий водорозділ між Росією і Україною, зараз сказати складно, бо це дійсно буде залежати від наших західних партнерів. Насамкінець додам, йому задали запитання про літаки, де ж літаки F-16, на що Зеленський просто розвів руки, каже, їх немає. Ні, це не песиміст, друзі, це просто реальність, в якій ми дійсно зараз перебуваємо, і її маємо формувати ми. Тому що тут я погоджуюся із окремими діями, які ми можемо вчиняти, які ми робимо. Вважаю, що ми повинні проявляти більшу рішучість, хоча, безумовно, вона буде мати відповідний фідбек на Заході. Наприклад, ви знаєте, що сьогодні прем'єр-міністр Словаччини Фіцо виступив із заявою про те, що санкції, які були введені щодо постачання російської нафти до Словаччини, дуже боляче вдарили йому. І він звернувся з відповідною заявою до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що, мовляв, вирішити якось це питання. Подібні історії були, коли ми били по нафтопереробних заводах Росії. А нам говорили в Пентагоні, навіть голос це говорив міністр оборони Америки Ллойд Остін, що не можна цього робити. Ситуація потроху змінюється на користь України, але у нас цього часу не так багато, на жаль. І Зеленський говорить, що ми не зможемо і в людському плані воювати дуже довго. Україна цього не витримає. На жаль, так, гірка правда так, але дійсно ми формуємо зараз позицію таким чином, щоб Україна вбереглася. Пишіть, друзі, що ви думаєте з приводу таких заяв Зеленського. Можете передивитися його інтерв'ю повністю, воно близько 40 хвилин на YouTube-каналі BBC, ви зможете легко знайти його в цій соціальній мережі. І я вам рекомендую, до речі, це зробити, якщо у вас є час і натхнення. Тут ви почули мій аналіз, що було сказано для англомовного видання, і зможете зробити свої висновки, які я з цікавістю почитаю у коментарях під цим відео, і за це вам буду шалено вкотре дякувати. Дякую, що додивилися до кінця, дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Хто підписався, рекомендуйте це зробити своїм друзям. Я за це вам також буду шалено вдячний. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!